Усіх вітаю, мене звуть Оксана, і сьогодні давайте трохи поговоримо про частотку. Точніше про те, як можна її покращити. Це зазвичай доволі часте питання, як зробити так частотний розклад, щоб потім шкіра та сама не виглядала пластиково, щоб це було більш натуралістично. Насправді в мене немає прям чіткої відповіді у сенсі, що якщо ви будете точно слідкувати такому-то алгоритму, ви завжди будете мати ідеальний результат. Це дуже сильно залежить від вашої надивленості, від того, як ви відчуваєте, як взагалі бачили, да, інших роботи, і навіть свої, як часто ви їх передивляєтесь. Проте є способи їх покращити вашу частотку, і про то я і хотіла би сьогодні поговорити. Сьогодні я покажу просто на декількох прикладах, які моменти слід уникати, чи на що навпаки треба звернути увагу і обов'язково зробити. І орієнтуючись на це, вже ви зможете якось орієнтуватися в безпосередній роботі. Але, звісно, як я вже зазначила, головне – це надивленість і практика, бо чим більше буде практики роботи з частотним розкладом, тим краще буде виходити кожного разу. І я одразу покажу на прикладі однієї фотокартки два варіанти роботи з частоткою. Наприклад, ось такий варіант і інший ось такий. Мені здається, що різниця, в принципі, доволі помітна. І ось на першому варіанті якраз шкіра така більш замилена, я б сказала, пластикова, особливо на деяких ділянках, якщо подивитися тут на щоках, на носі. І в той самий час інший варіант виглядає більш натуралістично, хоча очевидно, що шкіра була розгладжена, проте текстура, якісь перепади навіть кольорові залишилися і воно виглядає краще. Я видалю обидва ці варіанти і почну роботу з самого початку, як би я робила. У мене є два екшени, точніше один екшен, який я вже показувала в якомусь з попередніх уроків щодо частотного розкладу, і я ним просто буду користуватися. Я запускаю цей екшен, і одразу перше, що треба налаштувати, це розмиття Gaussian Blur. Давайте я більше наближу фотокартку, щоб я змогла нормально роздивитися, чи достатньо мені буде таких параметрів для розмиття. Тобто у цей момент вам треба підібрати його таким чином, щоб ваша текстура вже почала розпливатися, розходитись, тобто максимально не було її помітно, у той же час кольори не повинні сильно бути змішаними. Тобто, мені здається, цей варіант доволі непоганий, проте я ще бачу деякі пори, тому я думаю, що можна навіть збільшити кількість пікселів для розмиття. І от, наприклад, на портретах це часто так і буває, що вам доведеться виставляти доволі великі показники, тобто це може бути 7-8 навіть пікселів. І у той же час, якщо якийсь портрет віддалений чи повноростовий, вам необхідно буде зробити лише 1-2 пікселі розмиття. Коли з цим етапом буде закінчено, можна вже переходити до безпосереднього розмиття. Беремо інструмент Mixer Brush Tool, починаємо дивитися і думати, над якими ділянками слід пропрацьовувати. Тут головне, що зовсім не обов'язково прямо розмивати усе, прямо розглажувати все. Є тут ділянки, які, на мою думку, взагалі не потребують цього. Да, є, звісно, тут на носі, отут от на щоці, трохи плямисто, в тінях плямисто, це можна поправити. Проте якісь ділянки можна залишити такими, як є, чи з мінімальним розмиттям. І це вже буде підсилювати такий натуралістичний ефект більше. І от насправді, якщо ви вдало підібрали з самого початку оце розмиття, коли ми розбирали з Gaussian Blur, то пропрацювання лише ось таких ділянок, на яких саме є якісь видимі дефекти, тільки їх пропрацьовувати, цього буде більш ніж достатньо. Вже коли починаємо працювати, ми беремо пензлик, найм'якіший, який є. Налаштування для цього пензлика можете в мене подивитися от зверху, тобто приблизно по 20% на кожен з параметрів. Не треба там налаштовувати занадто сильне, занадто велике значення, бо це буде сильно розмивати, і у вас вже не буде такої легкої варіативності і контролю над тим, що ви робите. Тобто обережненько, дуже м'яко пройдіться по всім цим деталям, зменшуйте розмір пензлика під ті моменти, якраз з якими ви безпосередньо працюєте. Десь, може, треба лише трошки зм'якчити, а десь треба дійсно пропрацювати і прибрати. З тінями треба працювати ще дуже обережно, бо через те, що ці елементи знаходяться в тінях, якщо ви будете зміщувати більш світлі пікселі туди, то текстури все одно буде не вистачати, і через те може бути дуже дивно виглядати текстура після того, як ви завершите вашу роботу. Конкретно в цьому випадку, здається, вона і так іде в розфокусі, тому мені це плюс. Тим не менш, я не буду прям повністю прибирати все одно. Я лише трохи це зм'якчу, щоб не було такого різкого перепаду. Плюс не забувайте, що можна застосовувати частотку не лише на шкіру, поправити губи, там якісь макіяжі, тощо, що вам треба. І ще один важливий момент – це завжди перевіряти і порівнювати з оригіналом.
Перше, можна відключити всю групу з частоткою, таким чином ви подивитесь, як воно було до неї і що стало. Чи можна, затиснувши Alt, натиснути на це іконочку ока біля бекграунду. Звісно, у нас зараз лише одна група з Frequency Separation, але у вас могло би бути значно більше шарів якихось, і таким чином можна порівняти, як ваші всі налаштування вплинули на оригінальне фото. Давайте трохи на наближеному варіанті теж подивимося, що було і які зміни застосувалися. На мою думку, все доволі м'яко і непогано. Єдине, що мені здається, оця ділянка на носі трохи занадто замилена, тому я її хочу поправити. Що можна зробити для цього? Перейти на шар з кольором, де ми розмивали, взяти ластик, взяти дуже невеличка opacity і просто два кліки буквально зробити по цій ділянці. Таким чином ми повністю не прибираємо розмиття, що ми робили, але трохи його коригуємо. Так само можна зробити з іншими ділянками, якщо вам здається, що ви занадто його підрозмили. Що ще непогано робити на цьому етапі, особливо якщо ви перед цим не проходите і не прибираєте якісь дефекти, це почистити текстуру. Тобто обираємо шар з текстурою, беремо штамп, слідкуйте, щоб семпл був current layer саме, і просто проходимось, підчищаємо ті ділянки, які нам потрібні. Особливо слідкуйте за тим, з якої ділянки ви берете і на яку переносите. Тобто та текстура повинна співпадати, особливо коли на фотокартках, наприклад, є більший фокус, наприклад, як тут на носі і на одній щоці більше, а на іншій менше. І якщо я буду брати текстуру якраз ділянки, де більше фокуса, і переносити її штампом тим самим на той, де менше, то, як бачите, текстура виходить дуже погана, вона не підходить. А якщо я буду брати десь на ділянках поруч, то вона вже органічно заміщується. Насправді мені подобається доволі допрацьовувати на цьому етапі саме роботу з текстурою проводити, бо навіть якщо ви робите перед цим якусь чистку від дефектів, там якоюсь заплаткою чи healing brush, тут немає різниці, іноді трохи зміщується все-таки і псується текстура. А на цьому етапі ви можете вже точно підібрати, що і звідки ви берете. І ось такий варіант частотки я залишу як варіант непоганий, скажімо так. Звісно, тут комусь може не сподобатись, що, наприклад, є ділянки не зовсім пропрацьовані, скажімо так, бо комусь подобається більш такий фарфоровий образ. На мій смак це непогано, бо залишається жива шкіра, воно виглядає дуже приємно і натурально, при тому виправлено. Тепер розглянемо давайте інший варіант, коли буду допускати прям помилки якісь.
Для початку запускаємо екшен і тут одразу підбираємо радіус, занадто малий для цієї фотокартки, тобто я наближу, щоб було краще видно, і одразу поставлю 2 пікселі. Тобто, якщо ми приблизимо і будемо так вглядатися, ми побачимо так, що, звісно, є якесь розмиття, але воно таке незначне для цієї фотокартки, для цієї фокуса, що текстура дуже сильно проглядається, і це якраз буде впливати на результат. Але натискаємо ОК і переходимо далі. Переходимо якраз до нашого розмиття. І тут я прям не хочу, знаєте, вдаватися в крайності і розмилювати все у плані, там, що навмисно щось неправильно сильно. Але я хочу прям пройтися по майже усім ділянкам з доволі високими значеннями. І що ще я помічала, що часто затирається оцей от кутик біля рта, біля губ. І це дуже сильно впливає на те, як виглядає картинка врешті-решт. Бо це стандартна анатомія, і коли вона затирається, воно виглядає ну прям дуже плоско і штучно. Тому, коли ви це будете робити, дуже багато приділяйте уваги саме ось таким деталькам. Плюс, що я хочу зробити, це от пройтися по тінях, їх сильно змішати з світами і подивитися, як воно буде врешті-решт. По іншим деталям, як я вже сказала, я не хочу там навмисно щось псувати. Я просто зроблю більш-менш стандартну, але я прям пройдусь усюди, пройдусь доволі багато, і на мою думку, навіть там, де це можна було би і так залишити. І, в принципі, все. І тепер, коли ми вмикаємо текстуру, ми бачимо, що насправді ця текстура ніби і не повертається. Це було через те, що неправильно підібраний якраз з самого початку радіус. Давайте трохи наближимо, щоб роздивитися, це просто виглядає як якась пляма. Чесно кажучи, оцей кут, який весь змазався, оця тінь, яка просто має якийсь однотонний вид, воно виглядає все дуже ненатурально, якось пластиково. І в порівнянні з попередньою, як наскільки вона більш органічно виглядає, і прям дуже приємно дивитися. Навіть, знаєте, якщо от перейти на той варіант, де дуже пластиково, і просто стерти хоча б оцей кут замилений, вже наскільки краще воно виглядає. І моя основна рекомендація, коли, наприклад, ви зробили, вимикаєте, вмикаєте і бачите ось таку картину, як це можна виправити.
Просто перероблюйте. Це насправді найкраща порада в такій ситуації, найкраще, що можна зробити. По-перше, це вам дасть ще додаткову практику, ви будете більше розуміти, які параметри в пікселях краще підбирати під Gaussian Blur для вашого частотного розкладу. Плюс, знаєте, витратити 10-15 додаткових хвилин на Frequency Separation, щоб його зробити ще раз. Це невелика втрата в глобальному масштабі. Це дійсно буде додаткова якраз практика і надивленість, які є базою для розуміння концепту, як робити краще частотний розклад. Плюс ще невеличка порада від мене – це передивлятися свої роботи на наступний день. Буває так, що ви довго працюєте над одним фото і все ж глаз замилюється, ви не бачите помилки, ви не бачите, що не так. А якщо ви відкриєте фото на наступний день, наприклад, вам буде якось простіше орієнтуватися в цьому плані. І тоді, коли ви будете віддавати фотокартки, ви не будете там розстроєним через те, що щось не так. Тобто, да, це буде займати трохи більше часу, а на початку особливо, але врешті-решт ви будете видавати роботи тої якості, яку ви самі хотіли б. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, ці поради стануть вам в нагоді і ви зможете покращити свої навики у частотному розкладі.